Друзі, згадайте такий цікавий мультфільм про кота Леопольда і геніальний вираз «Ребята, давайте жить дружно». Не повірите.
А при чому тут мультик?
Так, не повірите, це має безпосереднє відношення до родини Бачевських. Чому? Ви зараз зрозумієте. Річ у тім, що після Першої світової війни до нас приїжджають представники знаменитого роду Смірнових, які в Росії випускали прекрасно гарну горілку. І от його потомки приїжджають в нашу Галичину і починають випускати горілку Смірнов, яка також прекрасної, гарної якості. Тобто це дуже сильний конкурент. І от Бачевські,
І що з конкурентом зробили? Прибрали.
не повірите, вони це все вирішили дуже інтелігентним способом.
Ну, як у нас на Галичині.
Бачевські та Гачевські збирають раду директорів і вирішили це питання дуже інтелігентно. Вони вирішили на своїх пляшках, тобто карафках, писати, що горілка Бачевських такої прекрасної гарної якості, як і горілка Смірнов.
Ну, і я так зрозуміла, що питання було вирішено. А що зробив Смірнов?
Їм нічого не залишилось робити інакше, як написати на своїх пляшках, що горілка Смірнов такої прекрасної, гарної якості, як і горілка Бачевських. Тобто конфронтація була вирішена, як і всі проблеми звичаїв нашої Галичини, інтелігентним способом. І не забувайте, що дуже багато членів родини Бачевських називалися Леопольд. І це, мабуть, не дарма.
Випадковість? Не думаю. Давайте жити дружно.